І так, друзі, всім привіт! І у цьому відео я б хотів з вами поділитися своїм міні-проектом. І це ось такий ліхтарик на велосипед. Зараз літо, та я часто полюбляю кататися на велосипеді. І в темний час доби, задля безпеки, потрібно зробити себе якось видимим для інших учасників дорожнього руху. І тому я задумався, щоб поставити якийсь задній ліхтарик, ну або ж блималку на велосипед. Але замість того, щоб купити вже готовий варіант, я вирішив зробити його самотужки. І чесно вам скажу, це виявилось не так легко, як я собі це уявляв. Ну але оскільки ви зараз дивитесь це відео, то у мене все-таки вийшло його зробити. Отже, поїхали до огляду. Зразу скажу, що всі матеріали я розмістив на GitHub, та посилання на репозиторії цього проекту ви зможете знайти у описі під цим відео. Також там буде і PDF-ка, у якій я описав повний процес створення цього ліхтарика та його налагодження. Тому після перегляду цього відео можете перейти та ознайомитись. Отже, цей ліхтарик живиться від літій-іонного акумулятора з одноразки ємністю 600 мАч. Для зарядки використовується плата TP4056 з Type-C роз'ємом. Також збоку я розмістив двоколірний світлодіод для індикації заряду. І коли ліхтарик заряджається, то цей світлодіод світиться червоним кольором. Коли заряд закінчений, він буде світитися зеленим. Серцем цього ліхтарика виступає мікроконтролер ATtiny13. Він і відповідає за весь функціонал цього ліхтарика. До речі, відео про ці мікроконтролери ви зможете знайти на моєму каналі. Посилання буде десь ось тут. Ліхтарик керується всього однією кнопкою. І коротким натисканням ми вмикаємо або вимикаємо ліхтарик, а довгим натисканням ми змінюємо режим роботи ліхтарика. Всього режимів є 8. Перший режим – це максимальна яскравість, другий режим – це середня яскравість. До речі, як ви можете побачити, на камеру помітний шим-сигнал. Його частота тут складає приблизно 500 Гц, і в житті він майже непомітний. Далі мінімальна яскравість. Далі йде режим блималки. Далі йде режим швидкої блималки. Далі йде режим альтернативної блималки. Я його так назвав. Це, по суті, чередування низької та високої яскравості. Далі йде цей самий режим, тільки пришвидшений.
І далі йде режим маяк. Він спалахує всього на долю секунди, і він, до речі, дуже гарно береже акумулятор. Я пробував цей ліхтарик залишати на цьому режимі безперервно працювати, то він витримав приблизно 10 годин безперервної роботи. Також не звертайте увагу на ізоленту, я її просто наліпив, тому що тут йшов шовк корпусу, і туди могла попасти легко якась волога або бруд, тому я це закрив ізолентою. У ліхтарика є пам'ять останнього вибраного режиму. До прикладу, я вибрав режим блималки. Ось. І коли я вимкну ліхтарик та знову його увімкну, то включиться саме цей режим. І мені не потрібно перебирати всі режими по кругу, щоб включити якийсь певний режим. Що дуже зручно. І цього немає у багатьох магазинних ліхтариках. Номер режиму зберігається у енергонезалежну EEPROM пам'ять. Тому навіть після того, як акумулятор розрядиться, то коли ми його зарядимо та включимо, ліхтарик все рівно включиться на останньому вибраному режимі. Коли ми вимикаємо ліхтарик, то мікроконтролер переходить у режим сну. І він тоді споживає близько 20 мікроампер, що дуже і дуже мало. Та щоб розрядити, до прикладу, акумулятор ємністю 1 Ах, нам потрібно буде близько 5 років, що дуже і дуже багато, і за цей час, скоріше всього, сам акумулятор просто-напросто здохне. Тому за саморозряд акумулятора в цьому ліхтарику можна не переживати. Також у ліхтарика є стабілізація яскравості. Тобто, коли акумулятор розряджається та його напруга зменшується, яскравість світлодіоду залишається стабільною. І так на всіх режимах роботи ліхтарика, що дуже класно. Це реалізується завдяки компактній та дешевій мікросхемі AMC7135. Це, по суті, світлодіодний драйвер з стабілізацією струму в 350 мА. Це означає, що ви можете використати не тільки червоний світлодіод, як у мене, а і зелений, синій, ну або просто білий. Головне використовувати світлодіоди такого типу та з потужністю 1 Вт. Ось і схема цього ліхтарика. Зараз я не буду розказувати, за що відповідає кожна деталь та як тут все працює, тому що я це все детально описав у PDF документі. Тому переходіть за посиланням у описі та читайте. Також я зробив ще один такий ліхтарик, він такий самий, як і попередній, тільки з іншим варіантом прошивки. Тут режими майже ті самі, тільки я ще додав режим такого дихаючого світла. Він мені особисто дуже сподобався та ефектно виглядає на дорозі.
Але через те, що мені бракнуло пам'яті мікроконтролеру, то я вирішив цей режим додати в іншу прошивку і зробив другий варіант такої прошивки. Також я зробив і третій варіант прошивки, у якому залишив тільки перші три початкові режими. Це максимальне світло, середнє та мінімальне. Ця прошивка підійде для тих, хто не хоче ніяких мигалок, а хоче мати просто можливість змінювати яскравість ліхтарика. Також, як ідея, якщо замінити червоний світлодіод на білий, то з цього можна зробити простий ліхтарик для повсякденного користування. Кожен із трьох варіантів прошивок ви зможете завантажити на вибір. Інструкція, як це зробити, буде в репозиторії проекту. Весь код прошивки я виклав на GitHub у відкритому доступі, тому кожен бажаючий зможе його змінити під себе. Хоча я новачок у програмуванні, але код старався писати максимально зрозумілим та коментував всі моменти. Тому тут питань виникнути не повинно. До речі, прошити ATtiny13 ви зможете за допомогою Arduino IDE або Platformio. Також для тих, хто не хоче паритись, я прикріпив hex-файли кожної з прошивок. Ну і всі інструкції, як прошити кожним методом, є в репозиторії проекту, та я це описав у PDF документі. Так, покажу, як я кріплю ліхтарик до велосипеда. Значить, спочатку знімаємо сідушку, протягуємо резинки, сідушку ставимо назад, зафіксовуємо її, і попри ці резинки ми протягуємо сам ліхтарик. Резинки самі прості, канцелярські, можна купити у будь-якому магазині. І якщо ви будете робити ліхтарик в такому корпусі, як і я, то цей спосіб підходить ідеально. І, можливо, хтось з вас скаже, що це не дуже надійно, але за сьогоднішній день, поки я його тестував, і я їздив по такій поганій дорозі з каміннями і горбиками, то ліхтарик ще ні разу не випав із рами. Тобто тримається він тут дуже добре, і щоб він звідси випав, треба так дуже гарно постаратися.
Ну і загалом це все. Проект я старався описати максимально доступно та зрозуміло, щоб кожен з вас зміг його повторити. Якщо у вас виникли якісь думки та ідеї з приводу цього ліхтарика, то чекаю вас у коментарях, я їх регулярно читаю та відповідаю на них. Якщо вам це було корисно та цікаво, то буду вдячний за ваш лайк та підписку на канал. І так, як ви могли замітити, повноцінних відео на каналі не було вже як майже півроку. На це були свої причини, та через навчання мені бракувало часу та ідей. Але зараз я хочу виправити це та знімати відео частіше. Тому надіюсь, якомога швидше з вами побачитись у наступному відео. Ну і всім па-па!